Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова піде про самшит, а точніше про його основного шкідника – самшитову вогнівку. Вересень місяць, якщо чесно, я й подумати не міг, що зараз цей шкідник може себе проявляти. Але так сталося. Я взяв собі за правило завжди, коли приїжджаю додому, перевіряю кущ на наявність цього шкідника. Завжди. І ось, друзі, не було мене 2 дні, лише 2 дні, а подивіться вже масив ураження цим шкідником куща. А так, друзі, 3-4 дня залишити без, ось, бачите, ця гусінь, 3-4 дня залишити без надання допомоги кущу, все, кущ ви втратите. Отже, основні ознаки самшитової вогнівки – це коли листя та пагони кущів вкриті тоненькою, скажімо так, павутинкою із екскрементами гусениць. Також це коли на кущі наявна велика кількість темно-зелених або жовто-зелених гусениць з тоненькими волосками. Коли під кущем ви можете бачити відходи життєдіяльності цих гусениць або огризки там листя і так далі. Тому що в першу чергу ця гусінь з'їдає листя, залишаючи лише тонку павутинку від листь, а потім переходить на кору і все. Самшит, до речі, він наділений такими великою кількістю алкалоїдів, які є дуже небезпечними для домашніх тварин. І гусінь їсть це листя, і, в принципі, птиця цю гусінь не їсть, тому якби в неї немає таких природних запобіжників у вигляді птиць чи ще чогось, да? Тому одразу потрібно вступати в боротьбу із цим шкідником. Такий шкідник, до речі, може в нашому регіоні, ось він на ваших екранах, відкласти до 3-4 поколінь яєць. Ну, я ж вам кажу, дивіться, така красива, да, в лапках гусінь, яка є неймовірним шкідником. У кожного має бути своя садівнича аптечка. Ось, як ви бачите, під кущем у нас відходи життєдіяльності гусені, це і шматочки листя, тому одразу, якщо таке бачите, це стопудово у вас ось така гусінь, самшитова вогнівка. У кожного, як я і сказав, має бути садова аптечка, у мене вона також є. І із тих препаратів, що були у мене сьогодні вранці, це Актара, Проклейм і Активік. В принципі, всі ці три препарати можна застосовувати, але я завжди, коли з'являється ця гусінь, беру Актару, кажу так, як є. Сьогодні я Актару розвів, зробив розчин 0,2%, це 2 грама на 1 літр води. У мене пакетик 6 грам, я розвів його на 3 літри води, пропирскав всі кущі, а також пролив під корінь обов'язково. Це, до речі, із Сингенти, де вони радять дозування цього препарату. Все, залишив, в принципі, через 30-50 хвилин препарат вже має подіяти, і та гусінь, яка є, вона вже просто буде висіти.
на гілках куща. Тому, друзі, якщо побачили ось такі ознаки цього шкідника, про які я вам казав вище у відео, одразу, не вагаючись, вступайте з ним в боротьбу. Застосовуйте препарати, не обов'язково Актару. Мені там часто кажуть, що ти там рекламуєш препарати компанії Сингента. Ні, так виходить, що інколи мене трапляються саме препарати Сингента. А Актара, друзі, ну я завжди нею користувався. Да? Це такий сильний, сильний препарат, насправді, сильний інсектицид. Мені подобається його дія. Що тут скажеш? Тому це відео лише для того, щоб ви зараз всі передивилися свої кущі. Кущ ваш самшиту може бути зараз такий, знаєте, здоровий, зелений, але всередині вже може починати розвиватися оцей шкідник. Тому прийшли, стряхнули трішки кущ, подивилися, чи під кущом немає цих відходів життєдіяльності цієї гусені, подивилися всі кущі і взагалі самшит любить профілактику. Інколи я там два рази на рік завжди робив профілактику оприскування Актарою. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.